Чернігів готовий допомогти постраждалим внаслідок підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Про це сказав виконуючий обов'язки міського голови шостого червня під час засідання, скликаного з цього приводу міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Потрібно спрацювати на випередження, і в разі, якщо певна кількість людей потрібно буде нам прийняти в нашому місті, ми готові, ми одна країна, ми маємо допомагати один одному в біді.
На цій комісії прийняли рішення про підготовку площ для розселення людей, якщо в цьому буде потреба. Відповідні доручення отримало управління освіти, фонд коммайна та відділ квартирного обліку. Також готується інформація про кількість вільних площ та скільки людей вони можуть вмістити. Чернігів готується й надати гуманітарну допомогу населеним пунктам в зоні ураження.
Ми зараз через Асоціацію міст України вивчаємо потреби мешканців населених пунктів, які постраждали, і готові в рамках цієї потреби попрацювати над тим, щоб надати гуманітарну допомогу. Зокрема, наприклад, сьогодні на Чернігівводоканал ми отримали станцію сортування води, яку ми придбали за кошти міського бюджету буквально от нещодавно. Вона прибула сьогодні. Вона, в принципі, досить швидко може пакетувати велику кількість води, і в разі потреби саме в питній воді в цій території, а ми розуміємо, що така потреба може бути, ми готові відправити там будь-яку кількість, там, яку можна буде доставити, питної води. Можливо, буде потреба в продуктах харчування там, чи в якихось речах. Ми ці потреби вивчимо, потім звернемося до волонтерських організацій, до комунальних підприємств, до підприємств установ міста, до громадян. Якщо це буде в наших силах, ми зберемо і передамо цю допомогу.
Ломако також повідомив, що мав розмову з колегою з Херсонської міськради, який вже запропонував допомогу, яку наше місто може надати зараз. Чекають відповіді по потребі. Нині в населених пунктах в зоні підтоплення триває евакуація населення. Дії Російської Федерації на Каховській ГЕС називають найбільшою рукотворною екологічною катастрофою у Європі за десятки років та екоцидом українців. Згідно даних Херсонської О В А, близько шістнадцяти тисяч людей на правобережжі Херсонщини знаходиться у критичній зоні. У зоні підтоплення також близько вісімдесяти населених пунктів.